The Monegal legacy dates back to nineteen sixteen.
Історія Monegal бере свій початок у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році.
For more than a century, five generations of master perfumiers have jealously guarded and preserved the exclusive formula of our perfumes.
Понад століття, п'ять поколінь майстрів-парфумерів ретельно зберігають ексклюзивну формулу наших парфумів.
As creators working in the eighth art, we are passionate about composing masterpieces that enable people to use scent to express their attitudes and values.
Як творці, що працюють у сфері мистецтва, ми прагнемо дарувати шедеври, які дозволяють людям використовувати аромат для вираження своїх поглядів і цінностей.
Inspired by nature and the Mediterranean, we make perfumes with soul that transport us to faraway lands, sublime moments, and unforgettable memories.
Натхненні природою та Середземномор'ям, ми створюємо парфуми з душею. Вони здатні перенести у далекі країни, до піднесених моментів та незабутніх спогадів.
We bring together tradition and innovation to go beyond what is known.
Ми об'єднуємо традиції та інновації, щоб вийти за межі звичного.
We seek to reinvent the idea of perfume, giving it personality and life.
Наша мета – переосмислити ідею парфумів, надавши їм індивідуальності та наповнивши життям.
We have created a new language that can be understood without words and that communicates through olfactory notes and chords.
Нам вдалося створити нову мову, котру можна зрозуміти без слів, яка дозволяє спілкуватися за допомогою ольфакторних нот. Чи можете ви собі уявити розшифровування власного ольфакторного коду?
Can you imagine deciphering your own olfactory code?
Ласкаво просимо до Всесвіту Monegal.
Welcome to the Monegal Experience.